Добрий день, дітки! Подивіться, а хто це до нас прилетів? Це метелик прилетів. Погляньте, який він гарний. Подивіться, в нього є крильця, є в нього лапки, є голова. За допомогою крилиць метелик може високо-високо літати, підійматися до неба. А ще, дітки, метелики бувають різних-різних кольорів. Дивіться, яких. І сьогодні ми з вами зліпимо метелика. Для цього, щоб метелик вийшов дуже гарний, нам потрібно розім'яти наші пальчики. Тому повторюйте за мною. На лісовій галявині диво, на квіточках бантики. Це метелики розсілись, як кольорові фантики. І для того, щоб зліпити метелика, нам потрібен папір, на якому мама або тато намалюють вам тулуб метелика, тістечко різних кольорів, адже може метелик бути різних кольорів. Обов'язково кожен кусочок тістечка, а нам таких треба чотири кусочки, два великих і два маленьких. Кожне ретельно тістечко ми мнемо в ручках, щоб воно стало м'яким, щоб легко було ліпити. І потім ми круговими рухами робимо ось такі кульки. Ось так. Не забувайте м'яти тістечко перед тим, як щось зліпити, щоб воно було м'ягеньким, еластичним. Робимо ось так круговими рухами кульки зі всіх шматочків тіста. А в нас їх два великих і два маленьких. Дітки, давайте пригадаємо, чи можна їсти, пробувати на смак тістечко? Ні, це тістечко лише для ліплення. А чи можна розкидати тістечко кругом? Ні, не можна, тому що воно буде псувати меблі.
підлогу, одяг. Ось, бачите, вийшло чотири кульки. А зараз я перетискаю долонею ось так кожну кульку до тулуба метелика. Ось в мене вийшло одне крильце. А ще я роблю інше, ще одне. Ось. Верх в мене буде червоного кольору крильця, а низ буде зеленого кольору крильця. Ось і метелик. У мене вийшов веселий різнокольоровий метелик. Дітки, обов'язково теж зліпіть метелика та надішліть мені світлинки. Бережіть природу, не ловіть метеликів, а ліпіть. А нам час прощатися. До побачення, до нових зустрічей!